Нащо їсти всяку гадость? Ну, по-перше, хто сказав, що це гадость, хто назвав гадость гадостю? Якоюсь гадость для когось не гадость. По-друге, бо то, що гадость найсмачніша. Все шкідливе завжди найприємніше. М? По-третє, ми все одно всі помремо. Тільки хтось щасливий, але не красивий, бо гадость їв. А хтось красивий, бо їв одні салати, але нещасний. Навірно, так. Можна ще назвати хтось жирний, але щасливий, а хтось худий, нещасний. Хоча в кожного своє щастя, да? Мені оце таке добре. <laughs> Не гадость. Жрущий філософ. О! Я знайшла собі назву. Мій особистий бренд. Жрущий філософ. Я не тільки філософ. Боже. Я хто хочете. <laughs> Я всього потрошку. Я геній. Хто? Який гній? Не гній, а геній. Геній. Сам ти Гена. Гена.